Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилось, що не всі вони наші. В даному відео ми розглянемо причини, через які бувші віряни УПЦ чинять гріх духовної зради і стають вірянами ПЦУ. Одна із перших причин – це політична пропаганда, що лється з усіх засобів масової інформації. Фактично з 2018 року і по сьогодення на всіх каналах телебачення та друкованих виданнях населенню розповідають, що ПЦУ – це добре, а УПЦ – це зло. Сьогодні тільки лінивий не бачить, як системно УПЦ намагаються загнати в куток, ба більше витіснити з повсякденного життя українця. Бо якщо ти українець, то тобі до ПЦУ, а не до УПЦ. Українцю, який все життя вірив в те, що кажуть у телевізорі, легко змінити свої погляди. Про Христа він майже нічого не знає, адже лише раз на рік міг прийти і освятити пасочку і знову до телевізора. День народження Христа він теж святкував за столом, тому воліє не згадувати, як крокував по площі з комуністичними лозунгами і до церкви не ходив, бо партія так казала. А коли стала незалежною Україна і ходити до церкви ставало популярним, особливо вінчатися з пафосом, хрестити дитинку з помпезністю, освятити будинок, квартиру, машину, щоб показати прихильність до церкви, то легко це робили, особливо не розбираючись у віровченні, церковних канонах і догматах. Тому, коли прийшов час із УПЦ зробили державного ворога, цій категорії населення дуже легко було зрадити Українську православну церкву. Як кажуть вони, УПЦ сьогодні не в тренді, а ми йдемо в ногу зі світом. А те, що прадіди, діди, батьки були прихожанами цієї церкви, їх то не хвилює. Та найгірше те, що навіть деякі митрополити піддалися політичному тиску та зрадили рідній церкві. Ще одна причина – це дискредитація церкви зсередини. У великій релігійній сім'ї, якою є Українська православна церква, завжди будуть ті, хто вимушено чи ні, будуть свою ложку дьогтю добавляти у бочку з медом.
Як би церква не позиціонувала себе з християнським вченням, все одно знайдуться люди, яким пройти випробування славою, владою та грішми дуже важко, і спокуси матеріального світу беруть верх, тим самим псуючи імідж організації в цілому. Ще починаючи зі вхідних дверей звичайного храму у місті чи селі, знайдуться люди, що відіб'ють у неофіта бажання ще раз сюди зайти. То бабця за рукав шморгне, бо не так хрестишся, то священник зробить зауваження за коротку спідницю, то шепіт двох набожних вірянок про те, який ти грішний, а вони святі. А що вже казати про спосіб життя благочестивих отців, що їздять на дорогих автівках і живуть у царських хоромах. І це, звісно, призводить до того, що частина прихожан відвертається і змінює полярність своїх поглядів. Їм здається, що у ПЦУ цього немає, що там рай для душі, що там лише благочестиві люди та святі отці. Та це, на жаль, не так. Там теж є ауді і мерседеси, квартири і будинки. На жаль, гріх одних привів до гріха інших. Або віра останніх була недостатньо сильною, щоб протистояти спокусі гріха перших. Хто винен, знає лише Бог. Ось так, розглянувши поверхнево лише дві причини, можна припустити, що, мабуть, вони найбільше і вплинули на міграцію вірян з Української православної церкви до ПЦУ. А як же цьому протистояти? І чи потрібно взагалі це робити? Думаю, так. Це потрібно робити через механізми покращення освіченості прихожан, через кропітку працю вирощування справжніх віруючих християн, через терпеливу роботу з молоддю та дітьми, через приклад любові до всіх, незважаючи ні на що. Потрібно робити так, щоб коли людина зайшла до храму, вона відчула, що прийшла до всемогутнього Бога, всемогутньої любові, і чи в горі, чи радості вона знайде місце для розмови з Творцем. Хай милосердний Господь вразумить всіх православних Христової Церкви. Бережіть нашу віру в чистоті. Будьте гарним прикладом підростаючому поколінню. Завжди пам'ятайте Христові заповіді. А для тих, хто пішов, хочу сказати, Мати Церква завжди прийме ваше покаяння.